Мої дорогі діти, мої дорогі десятикласники, я сподіваюся, що у вас, діти, є у зошитах ота прекрасна, чудова таблиця термодинаміки, яку ми з вами домовилися мати при собі. Ну, я сьогодні спробую з вами розібратися, як розв'язувати декілька задач, користуючись цією таблицею. Це надзвичайно просто, діти. Я вже вам приготував приблизну кількість цих задач і спробую зараз з вами їх розібрати. І так, давайте почнемо із найпростіших задач. Я візьму ці задачі із вашого збірника задач. От. Ну і з самої-самої простої задачі ми розв'яжемо. Ось, наприклад, таке. Обчисліть внутрішню енергію 10 моль одноатомного газу при температурі 27 градусів Цельсія. Тож нам треба з вами записати розумно дано. Дано у нас одноатомний газ 10 моль. Значить, якщо газ одноатомний, то число ступенів вільності молекул, подивіться в таблицю, 3. І температура не 27 градусів Цельсія, а я зразу запишу 300 Кельвін. Ви зрозуміли чому? Тому що ми автоматично, діти, це все перевели. Значить, треба обчислити внутрішню енергію. Ну, треба обчислити У. Діти, ви точно знаєте, що в термодинаміки внутрішня енергія І пополам маса на молярну масу R на T. В нашому випадку зміна внутрішньої енергії, вірніше внутрішньої енергії, 3 других, маса на молярну масу — це і є кількість речовини ню, на 8,31 і помножити на 300. Дорівнює. Ну, діти, я не буду проводити обчислення, я зразу вам напишу 37 395 джоулів. Ну, або ж наближено 37,4 кілоджоуля. Як бачите, це дуже просто, але це поки що до нашої таблички ніякого відношення немає. Тепер далі, діти, це дуже просто. Далі, діти, давайте так поміркуємо з вами. От у нас є водень, маса якого 100 грам, і його ізохорично нагрівають на 10 кельвін. А як змінилася внутрішня енергія? А яку кількість теплоти для цього використали? От давайте цю задачу зробимо. Тобто я знизу буду писати. І так, у нас ізохорично Нагрівають 100 грам водню, а я пишу зразу 0,1 кілограм. Молярна маса водню, ви знаєте, 1 на 10 мінус 3 кілограм на моль. Автоматично ми це все з вами, діти, пишемо. І на дельта Т 10 Кельвін я, діти, записав. Ось таким чином. Тому, діти, нам треба знайти з вами внутрішню енергію, зміну внутрішньої енергії дельта У, ну і яку ж кількість теплоти до цього приклали. Діти, а давайте ми тепер подивимося у нашу таблицю і знайдемо ізохоричний процес. Подивіться, що написано в ізохоричному процесі. А в ізохоричному процесі в таблиці сказано, що кількість теплоти і дорівнює дельта У зміні внутрішньої енергії. Або зміна внутрішньої енергії дорівнює кількості теплоти. Тобто, якщо я знайду зміну внутрішньої енергії, то я автоматично знайду кількість теплоти. От із таблички просто і красиво переписую. Дельта У дорівнює Q і дорівнює І пополам маса на молярну масу R дельта Т. Діти, давайте подумаємо, водень у нас же ж одноатомний газ. Тобто число ступенів вільності молекул у нього буде, діти, 3. Правильно. Отже, ми підставляємо дельта У дорівнює Q і дорівнює 3 других помножити 0,1 1 на 10 мінус 3 на 8,31 і помножити на 10 дорівнює 1,5 помножити. Дивіться, коли я сюди перенесу, діти, то буде отак ось. То буде, діти, 100 помножити на 83,1. Або 1,5 150 помножити на 83,1. Ну, діти, я вже підготовив. Буде 12 465 джоулів. Або буде наближено 12,5 кілоджоуля. Подивіться, наскільки просто, користуючись тою таблицею, яку ми з вами розібрали, це все, діти, робиться і шукається. Тобто надзвичайно все просто і надзвичайно все ефективно виходить. Давайте наступну задачу. Я верхню зітру, ви, діти, обов'язково собі вдома повинні це переписати, подивитися, як я розв'язував. Обов'язково перед вами повинна бути таблиця, яку я вам дав, тому що вам нічого не буде, діти, зрозуміло. Наступна задача така. Ізотермічний процес відбувся так. Значить, ізотермічний процес з початковим тиском, я пишу дано, Тиск P1 1 на 10 в 6 паскаля та об'ємом початковим 5 літрів. Я, діти, зразу 5 на 10 мінус 3 метра кубічних переводжу. Він, діти, відбувся при збільшенні, відповідно. Він відбувся так, що об'єм цього газу одноатомного збільшився до 10 літрів. Тобто до 10 на 10 мінус 3 метра кубічних. І в задачі питається, а яку роботу виконав цей одноатомний газ? А яка кількість теплоти при цьому була затрачена? Давайте шукати ізотермічний процес. Дивіться, о, а тут сказано, що робота дорівнює кількості теплоти. І це все дорівнює P1 V1 на логарифм V2 на V1. Тут все, діти, все готово. Значить, я беру і просто підставляю. А дорівнює Q, дорівнює 1 на 10 в шостій на 5 на 10 мінус третіх, ln 10 розділити на 2. Ой, на 5, вибачте. Дорівнює. Ясно, що тут буде 5 на 10 в третіх логарифм 2. Дорівнює. Ну, діти, що таке ln в 10 класі? Значить, у вас є калькулятор, ви вивчите трошки пізніше. Ви дивитеся в калькулятор, за допомогою калькулятора ви знаходите ln 2, буде 5 на 10 в третіх помножити на 0,693 дорівнює 3465 джоулів або наближено 3,5 кілоджоуля. Тобто і кількість теплоти, і робота 3,5 кілоджоуля. Дуже і дуже просто. Ну, давайте ще одну задачу. От щоб уже розібрати все, що ми маємо, ми з вами це все зробимо. Наступна задача буде така. У нас є з вами газ, я його запишу, дано, ось такий, CH4. Ну, відповідно, діти, це що таке? Це метан.
В кількості 200 грам. Його взяли, діти, і ізохорично, діти, ізохорично нагріли на 10 кельвінів. Питається в задачі. Ізохорично нагріли на 10 кельвінів. А яку роботу при цьому ізохоричному процесі виконав оцей метал? Тобто знайти роботу, процес ізохоричний. Ви берете таблицю, дивитеся, ізохоричний процес, робота, хе-хе, а тут же ж ноль. Робота при ізохоричному процесі в термодинаміці ноль. Тобто ви зразу пишете відповідь. Робота дорівнює 0. От так красиво просто діти робляться задачі за допомогою ось цієї таблиці. Ну, давайте ще задачу. Я верхню зітру, діти. І от ви ж знаєте, я вам розповідав про адіабатичний процес, який відбувається в замкненій системі. Згадайте двигуни внутрішнього згорання. От уявіть собі, що одноатомний газ водень, я напишу водень, масою 100 грам, 0,1 кілограм. Його об'єм змінився із 2 на 10 мінус 3 метра кубічних, з 2 літрів, до 1 на 10 мінус 3 метра кубічних. Ну, очевидно, під поршень стиснулося. При цьому зміна температури 100 Кельвін. Ну, наприклад, я, діти, ж задачі видумую просто. Давайте ми з вами розрахуємо при адіабатичному процесі, яку роботу виконав або над цим газом виконали, ми зараз побачимо, тому що система замкнена. Діти, ви дивитеся у таблицю, знаходите адіабатичний процес і спокійнісінько собі пишете формулу А дорівнює мінус дельта У, ну або ж дельта У дорівнює мінус А. Тобто робота від'ємна, діти. Робота дорівнює, згідно нашої формули, маса газу гамма мінус 1 помножити універсальна газова стала на молярну масу, температура або дельта Т, ну, зміна температури, і в квадратних дужках одиниця мінус Кінцевий об'єм на початковий об'єм в степені гамма мінус 1, і це все в квадратних дужках. Тобто нам треба запам'ятати, а ви бачите в таблиці, що таке гамма. І плюс 2 поділити на І. У нас з вами водень. Одноатомний газ 3 плюс 2 поділити на 3 дорівнює, діти, 5 третіх. Ось таке число буде. Отже, нам тепер треба взяти і підставити значення. І так, робота дорівнює маса 0,1 поділити гамма мінус 1. У нас гамма 5 третіх мінус 1. Помножити 8,31 молярна маса водню 1 на 10 мінус 3. Помножити на 100. Помножити в квадратних дужках одиниця мінус об'єм, дивіться, 2 на 10 мінус 3 поділити на 1 на 10 мінус 3 буде 2. І в степені, діти, гамма мінус 1, тобто 5 третіх мінус одиниця. Дорівнює. Ну, дивіться, 0,1, 5 третіх мінус 1. Це 5 третіх мінус 3 третіх. Буде 2 третіх. 2 третіх. Помножити. Тут я туди перенесу мінус третю степень, буде 8, 3, 1, 0. Помножити на 100. Ну, давайте я просто допишу ще 2 нуля. А в дужках буде одиниця мінус 2. Тільки степінь буде, діти, 2 треті. Ось таким чином. Дорівнює. Що таке 0,1 поділити на 2 треті? Це буде 0,3 поділити на 2. Помножити на 8, 3, 1 і 3 нулі. Одиниця мінус. Оце число, діти, трошки важче. Тобто це буде корінь третьої степені із 2 в квадраті. Корінь третьої степені із 4. Ну, за допомогою калькулятора можна, діти, знайти. І я хочу сказати, я вже це знайшов. От. Виходить мінус 32 409 джоулів або дорівнює наближено мінус 32,4 кілоджоуля. Робота при адіабатичному процесі виконується над системою, тому що його стискають, згадайте двигун внутрішнього згорання. Діти, шановні мої десятикласники, матеріал, в принципі, важкий, діти, враховуючи наш стиль і темп, і формат навчання. Я вас дуже прошу, якщо у вас буде ця таблиця, то худо-бідно ви з цієї таблиці такі елементарні задачі зможете розв'язати. Воно повинно вам в житті знадобитися, тому що все, що ми зробимо, що ми робимо, воно призване для того, щоб вам допомогти пояснити деякі випадки, фізичні явища і процеси, які відбуваються навколо нас.
Дякую вам за увагу. Всього доброго, здоров'я. Бережіть себе, діти. До зустрічі!